Вітаю вас на каналі Лілі. Сьогодні ми подивимося на вашого або на вашу минулого і задамо питання, взагалі кохає він ще вас? Його думки про вас зараз. У нас буде три варіанти. У нас будуть різдвяні дзвоники, Вікторія Перемога і зірочка. Обирайте свій варіант і будемо дивитися. Почнемо з першого варіанту – різдвяні дзвоники. Я вам скажу так, що людина 100% думає про вас, навіть має бажання написати. Ну, це, знаєте, це виглядає так. Написав, виговорився в своєму повідомленні і стер, не відправив. Тому що вважає, що ви його або ви його заблочили, або ви його пошлете. Тому старається всі свої емоції тримати під контролем. Людина доволі егоїстична. І він розуміє, що, можливо, і з вами вчинив також егоїстично. І тут зараз наміру до дій, крім того, як думати, нічого немає. Причина в тому, що, ну, скоріш за все, він має сім'ю, він одружений. Але тут не про кохання йде, тут саме йде про те, що не закритий гештальт в плані діалогу, не договорили, не висказав свою позицію, і це його зараз турбує. Тому і такі думки, що хочеться договорити, написати, не відправив повідомлення, так і буде варитися в своїх думках, буде вести внутрішні діалоги з вами, придумувати собі ваші відповіді, сам на них відповідати, тобто сам з собою тихенько поговорив. Ось такий у нас був перший варіант. Перейдемо до другого варіанту.
Другий варіант – Вікторія. Перемога. Тут людина дуже часто повертається в минуле з вами. Думки, почуття залишились, до речі. Тобто тут дійсно у людини залишилося почуття, і він дуже часто повертається до того, до тих спогадів, да, коли ви були разом щасливі, якісь такі сумісні моменти. І, безумовно, він вважає, що розірвалися стосунки на самому їх піку. Тобто тут або був трикутник, або серце розбите. Ну, тобто стосунки, коли розірвалися, да, він досі не може оговкатись від них. І так, тут і вашу сексуальність споминає, і так вона його манить, і вважає, що, в принципі, ви з ним би могли побудувати майбутнє, але він вважає, що в нього недостатньо ресурсів для такої жінки, як ви. І це може бути і в фінансах, і в його можливості, в якихось зовнішніх, да, подіях. Але так, тут залишились почуття ще до вас. І вони йому постійно, ці почуття, нагадують про вас. Угу, ваш образ в його голові досі тримається. Ось такий був другий варіант. Третій варіант у нас буде зірка.
Тут скажу однозначно, кохання залишилось у людини. Також дуже часто повертається в минуле. Він взагалі вважає, що ваші стосунки досі мають якусь таку прив'язку один до одного. Причому не тільки сексуальну прив'язку, да, а ще й ментальну прив'язку. І тут навіть ще є ревнощі до вас. Тобто, якщо він бачить якісь світлини ваші або якусь інформацію знає про вас, то це викликає в нього ревнощі. І тут так, це кохання, воно, знаєте, як воно його робило легким в свій час. Він вважає, що оці моменти такі щасливі, да, вони наскільки піднімали його вгору і давали можливості реалізації. Ну, тобто ви для нього як жінка, яка наповнювала його. І от саме про це він згадує. Але доволі часто ревнує зараз вас. Тому, дівчатка, якщо ви <laughs> виставляєте саме для нього світлини, ну, ви досягли своєї мети, тому що це викликає такі почуття не сильно приємні для нього. Ось такий був третій варіант. Я буду рада вашим лайкам, вашим підписам на мій канал. Бережіть себе. Гарного дня!